Активувати мутацію. Все.
Цікаво, а ми можемо якесь опудало побудувати біля бази, щоб відлякувало павуків?
Можемо.
Але яке відлякувало?
Я вже будував мураху проти мурах, але щось вона комусь не сподобалось і її розбили.
Мураха проти мурах?
Да, до нас мурахи заходили. Я, ну, червону мурашку побудував.
А від павуків цікаво, що.
Так 4 влазив в флягу, ти кажеш 3.
4?
Да.
Ну, добре. Я думав,
А,
Я тут.
так де цей кинжал?
Макс.
Лежить?
в якійсь сумці, я не знаю, подивись. Або у когось. Може, хтось забрав.
Може, хтось забрав, бо я не бачу.
Sorry, якщо я вдарив.
Питався, чи щиток мені треба. Ні, я тобі його вбивав. Ти казав, що ти мені щиток даш.
Ну, його скрафтити треба. Давай сонечко ще завалимо.
А.
Він же якраз з них і крафтиться.
Так що мені скрафтить? Я тоді крафчу жало це. Щоб ми порубали. А, так отрута паука для кинжала треба. Ну давай я спробую лезо
Я скинув отруту павука дві каплі. В ящиках.
Ага.
Інвентар повний у мене, забирай, будь ласка, все.
Ні, 4 отрути треба.
Ну, в мене тільки дві було.
Мені треба піти, мабуть, все скинуть. У мене все заповнено повністю.
Коротше, я створюю лезо личинки і подивимось, що воно там буде. Ну це лезо личинки, воно першого рівня.
На базу спати. Там чийсь рюкзак. А, це Дімин рюкзак валяється.
Так, ну вже ніч. Що ми будемо робити?
Ну я йду на стару базу, на саму першу, і хочу там лягти спати. На тебе напали.
Я помітив.
Так, що я.
Мене отравив гад.
Віск. Це теж. Скидую все, що не потрібно.
Забирай, в мене нема місця. Так, побігли?
Крихкий щиток.
Я біжу.
Павутина.
О, я пройшов.
А ви на базу, що ли?
На стару, щоб лягти спати.
А куди? А куди?
Ну я вже збирався назад до вас.
Так темно, нічого ж не видно.
Ну, я по-любому туди, там є костер, оце, і мені треба поїсти.
Ну ладно.
Приготувати, поїсти.
В мене більшість уже частина інструментів займає місце в інвентарі.
У мене все зайнято вже. Ну, типа. Інвентар повний. Я нічого, навіть якщо ми щось знайдемо, я нічого з собою взяти не зможу.
Що я хотів?
Треба десь його викинути, а де викинути?
Де стара?
Може, ми все-таки виберемо вже місце для бази?
А біля, ну, посередині десь біля дуб.
Дерева? Ні, можемо біля дерева.
Ну давай.
Вона якби і лабораторія крута.
Тільки
А, вот, правильно.
буде проблема перетаскувати ресурс.
Та ні, ну що, дві-три ходки ми зробимо і все.
Ну їх багато. Тут повні сундуки.
Ну добре, залишимо ту базу, будемо
Лягаємо спати, ні?
Bad coffee.
там
Ну
That's what I'll tell myself.
валятися.
Я сплю до ранку.
так.
Тут два-три ліжка. Якщо ви на базі, давайте спати.
Давай, я сплю до ранку. Я на іншій базі.
О! Якийсь браслет знайшов. Кусь.
Давай. Тему кусь. Ти знайшов тему кусь.
Просто на корні у води там десь на корні лежав.
Готове м'ясо, Віталік, можеш забирати. Я не хочу.
Де?
Давайте, що ви?
Ну, краще зранку поїм.
Я сплю вже.
Лягаєте.
Я краще зранку його з'їм.
Ну, 3 з 4, хтось не спить.
Ну, кусь.
Я на війні взагалі, я все ще на цій річці.
Скільки тобі?
Та йому
Да, я з рюкзака побіжав.
Ладно, я що це вб'ю.
до вас десь 200
Бля.
More lipstick,
сантиметрів.
Деке 200.
ball pad.
7. У
Looks like
Куди воно впало?
мене там скільки?
Забирай м'ясо своє,
500.
А, вот воно крутиться.
бо згорить зараз.
А воно може згоріти?
Ні, до них, ні?
Ну, так, до них 500.
А ти контейнер для води побудував? Навіщо?
Давно, ще ми як тут жили.
Ну да, так навіщо?
Щоб заливати в нього воду.
Пс, де ти її візьмеш? Заливати воду. Я, до речі, піду он поп'ю он роси.
Я взагалі думав, що в ньому роса буде збиратися.
Ні, збирач роси для цього є.
Ну, вже був, побудував, вже потім побачив.
Ого.
Так, я побудував збирач роси раніше, ніж ти побудував контейнер для моєї.
Ні, ти його не бачив просто.
Блять, кома.
Ні, я ж носив туди дошки. Я коли побудував дошки, оці, тут нічого не було. Я побудував дошки одні і другі, тут ще одні були дошки.
Ну, значить, я не знаю, коли ти побудував точно збирач. Але я пам'ятаю, як це.
А збирач роси отут посеред дороги стояв. Здоровий такий, здоровий. Перекривав всю дорогу, ми ходити не могли.
А, ні, я ще раніше до нього будував цю фігню.
Да, я щось з'їм. І теж, мабуть, по цей. А де смажене? Боже, не бачу. Десь взяв і не бачу, де воно.
У мене ще є. У мене ще є, що смажити два штуки.
О, там спати будемо.
Діма йде, да? А вже 8 годин, вже не до ранку.
Да, вже все, я думаю.
А, ну тоді я до вас іду на.
Да що б ти комарів?
В сенсі? Так ні, 22:20, ви що? Зараз 10 вечора. Конечно, можемо спати.
А, все, він не загубив комар, коли я під воду пригнув.
Давайте, 2 з 4, хлопці.
Да, тут я з комарями б'юсь.
Та потім комари, просто біжи.
Ну, Діма.
Да піти не можу.
Нема часу. Що ти, де ти робиш? Де ти там лазиш?
Да я за рюкзаком пішов ще давно.
Де ти ходиш? Падло.
Він взагалі в воді. Що ти в воді робиш?
Я за рюкзаком сюди прийшов.
Навіщо? А ми ж все одно туди потім прийдемо.
Тяжело.
Тяжело.
Ворона прилетіла.
Та вже який сенс спати, можна просто.
В сенсі, 10 вечора.
Так.
В сенсі, який сенс спати? Нам якраз в 10 і треба лягти.
Вже 11.
Блин, п'ята стаміна.
Яка різниця?
I have limits. Or I guess I thought I did. Ooh, there's an orb weaver.
Що це був за звук? Ой, два павука, блядь, сплять. Як до вас дійти? Тут теж павук.
О!
Ціла павуча родина.
Павуча родина є від батька і від сина.
Так, не дуже. Тест закінчився.
Один з чотирьох сплять зараз. Це я.
Tastes good.
В смысле, я ж нажав спати. А, ні, я не нажав спати.
Tiny Pete's ready for some tiny rest.
Так яка різниця? Все одно Діма, чорті зна де.
Да я вже у вас тут. Де тут ліжко моє?
Та він ж лазить, як завжди. Сам десь.
Все, я сплю.
Hey, I'm gonna fall asleep standing up if we go much longer.
Хтось не спить один.
Віталік.
Я нажав спати до 8 години. Ой, 8 годин.
Ну, це якраз буде десь до 6 ранку. До 7. Ну ладно, пойдет.
Все, і побігли тільки швиденько шукати.
Да.
М'ясо не забудь, Віталік, позабирати.
Може, вам лезо личинки накрафтить кожному?
Close your eyes so you know
Я вам принесу.
Лезо личинки, нафіга нам лезо личинки?
Ну, щоб добувати.
А, давай, давай, да, якщо можеш, скрафти.
Ну, я хотів
Може.
Clean.
кинжал скрафтити, але отрути не вистачить на кинжал. Паука.
Лезо личинки. Да, оце точно є.
Я думав.
Оцей я робив.
Так, куди ми йдемо зараз?
Воду, шукати вхід в лаву. І шукати пасьмо зостери морської.
Далі в воду.
Да-да-да. Нам треба оце пасьмо для всього, і для ластів, і для, да.
І для да.
І для...
Але в мене інвентар повний, я не знаю, що робити.
Ну і в мене майже повний.
У мене зараз здохне цей. А що ти? Ага. Забери своє м'ясо, Дім.
А знаєш, що я зроблю? А я собі поки тимчасово на оцій базі в кошик скину речі.
Воно що готується?
На старій базі скину речі в кошик.
Да, в тебе кошик маленький, ну.
У мене там три кошика стоїть, два захованих і один біля ліжка.
Один.
Біля ліжка один, а там два захованих. Моя заначка була.
I mean, this is probably what bottled water is.
А, ще два захованих. <laughs> Віталік.
Та він ничкує все.
Вони спільні і вони працюють тільки коли стоять поруч. Якщо вони далеко, вони не використовуються.
Ну от я їх поставив далеко.
Навіщо?
<laughs> Щоб їх мені не використовували.
Так вони спільні. Господи.
<laughs>
Багато там речей?
Ну я ці речі переніс на нову базу.
20 камінців. Та тут майже нічого нема.
А ну тут я залишив саме говно, а нормальні речі я заніс на нову базу вже.
<laughs> Розкажеш.
Ми ж з тобою носили.
А, оці речі, які на старій базі?
Да. Ми ж їх перенесли зразу.
Там мурахи одні. Ну, із ресурсів там вроді мурахи одні.
Ну, пішли.
Я вже 300 метрів до озера. Я вам накрафтив лезо личинки кожному.
Добре.
А, ось.
Що в мене? Вода? Вода і голод. Треба воду шукати. Ось о, роса. Ага.
До речі, горіхи теж можна. Ой, ці жолуді теж можна ж їсти.
Дайте мені залутать. О! Я зуб під банкою 7 Up знайшов.
Блін, павук.
Під речима, там банками, я не знаю, соками, можуть бути зуби, так що дивіться.
А хто тут всі зуби погубив?
Та комусь вибили.
Так я кажу, їх в теорії 32 повинно бути.
<laughs> А золоті.
Ну, якщо тут був нормальний махач, то може бути і 64.
Ну, тоже.
<laughs>
Але вони виглядають, типу, як тільки жувальні, тому я вже казав, їх повинно бути 16.
Макс,
Да.
а як виглядає та фігня, яку ти рубати пробував? Топором.
Завалим божу коровку?
Ні.
Макс.
У мене нема місця вже носити з
А так?
То я можу зібрати, але як хочеш.
собою.
Я, до речі, м'ясо тобі можу дати, казав, що їсти хочеш.
Цього пацана можу збирати. Так, його для крафта треба, якщо можна, збирай. Але воно треба ж свіже, розумієш? В цьому проблема.
А я все спік пожарив.
Кури, куди приманку кидати? Чи ви прийдете потім? Для карася приманку ж треба кудись в
Ти
Якби знати, де
інше місце.
даси цей
вхід спочатку, знайти вхід.
жало.
Що?
Жало даси?
Да, так підійди до мене.
Біжу. А ти хочеш сказати, що воно наносить більше шкоди, ніж спис?
Ні, я жало для добування морської.
Що? Що не так?
Для добування зробив, а не для махача.
Ні, я маю на увазі, хіба воно наносить прям більше шкоди?
Я не знаю, ти казав, що тобі щось добути треба, а ти не можеш добути топором.
А, рубать! Боже, все. Я думав просто для того, щоб битися в воді.
Да. Ні, ну можеш і битися, вроді вона теж щось наносить. Ось я скинув десь.
Ну да, так вона ж отруює. Інвентар повний. Так, давай оце. Пустити. Пустити.
Так, ну що мені, кидати приманку і вниз до касети?
Пустити. Я не можу його підняти, якщо що.
Що?
Не знаю, не піднімається.
Так ти підняв.
Ну його. А, ось воно.
Все. І точно в воді можна їм битися, да?
Ну да.
Так що робимо? У нас ще є дві касети, ти ж бачив, да, там, де ти мітку поставив, там же є ще одна.
Ну, я ж хочу кудись жбурнути приманку, щоб цей карась відволік.
А ти думаєш, та нема там карася?
Та як це нема? Ти що? Подивись.
Дивлюсь, де карась?
А де він?
Нема карася, карась далі в озері.
Та він тільки що плавав тут. Ну зараз, коли з'їсть, кричи.
Ага, мені це треба.
А, вон він повертається.
Бульбаш. Бачу.
Я все-таки кину приманку. Тільки в яку сторону кидай. Так, якщо ми тут касету.
Ну, а де касета? Ага, десь лівіше, да?
Під нами десь. Спорядити. Все, я
Ну, я вже на дні, якщо що.
жбурляю приманку. І по ідеї, він повинен клюнути.
Тут павук.
Да, він клюнув.